Нарешті і у Кам'янському. З кінця серпня у правобережній частині міста запрацював сервіс прокату електросамокатів «JET». Зручний та екологічний спосіб пересування нашим містом тепер у вільному доступі. З появою сервісу з'явилися також і питання з приводу безпеки та відповідального користування електросамокатами. З метою їхнього врегулювання цих питань очільник міста провів робочу зустріч з участю офіційного представника компанії «JET», поліції, керівництва департаменту Ж К Г і управління транспортної інфраструктури та зв'язку. Журналістка міської інформаційної служби також вивчала основи безпечної їзди і вирішила перевірити на собі міцність та якість цього металевого коня.
Електросамокат – це не тільки розвага, розповідає представник компанії «JET», а й також зручний спосіб переміщення по місту.
Цей сервіс представлений по Україні в багатьох містах. Дуже великий у нас досвід праці з містами, співпраця там з меріями, з органами місцевого самоврядування. Досі ніяких там негативних відгуків не було. Тобто всі довольні. дев'яносто відсотків позитивних відгуків по роботі нашого сервісу.
Дмитро в компанії відповідає за логістику. Саме він займається переміщенням самокатів по місту.
Скануємо Q R-код. Стоп, застосунок, да?
Да. Ну, можно сканер включить.
А, ну да, да. Угу. Так, ми завантажуємо застосунок.
Правила користування електросамокатом прості. Керувати дозволено лише повнолітнім. Рекомендовано використання шолома та інших засобів безпеки під час поїздки. А у темний час доби обов'язково користуватися світловідбиваючими елементами на одязі для покращення видимості на дорозі.
Велике прохання для користувачів нашого транспортного засобу, будь ласка, не порушуйте правила П Д Д. Треба рухатись так по правій смузі. Швидкість самоката обмежена на двадцять кілометрів на годину. В парковій зоні потрібно розганятись, там, ну, будь ласка, там, до десяти кілометрів на годину. Якщо буде потреба в цьому, ми можемо зменшити цю швидкість до десяти автоматично.
Безпека користувачів та оточуючих – пріоритетна мета компанії «JET», тому вони закликають усіх бути максимально відповідальними громадянами. Мешканці міста вподобали сервіс прокату та розуміють, що користуватися цим видом транспорту треба з особливою обережністю.
Привіт! Хотіла запитати, що думаєте по цим самокатам новим, які з'явилися?
А я не каталася ще.
Ще не каталися, а бажаєте спробувати?
Бажаю. Я навіть не знаю. Ну так як некоторі не вміють на ньому кататися, то може і небезпечно.
Ну, взагалі це чудово, це розвиток якийсь для нашого міста, плюс додатковий транспорт по місту, бо в маршрутку не завжди впихнешся. <laughs> Якщо по дорогам вони будуть літати так, як зараз літають, то це не дуже безпечно. А якщо так по парку покататися, то чудово, чому б ні.
Ну що, друзі, це страшно мені особисто було, але, будь ласка, не забувайте, відповідальність ви несете самостійно за своє життя, тому катайтеся обережно.